Кожна п'ята дитина в Україні шкільного і дошкільного віку має проблеми із зором. Половина батьків про це навіть не здогадується.
Вы мне вот так глаза закрывали, и я смотрел. Давали там э, э, чуть, очень маленькие предметы и давали еще очки, и там легко было видно.
Лікарі Асоціації дитячих офтальмологів за допомогою спецобладнання оглядають дітей. Кажуть, якщо завчасно помітити проблему, зір можна відновити.
Это всегда, э, скажем, хороший результат и в лечении, и в профилактике некоторых э, патологий и заболеваний глаз. Эти акции, они, в общем-то, может быть, простимулируют многих родителей прийти в поликлинику и обследовать своего ребенка.
Це вже друга акція, яку проводить Український фонд здоров'я та Асоціація дитячих офтальмологів. Цього разу у містах-мільйонниках скринінг зору пройшли майже тисяча дітей.
Батьки з дітьми приходять здійснювати останні покупки перед першим вересням. І якраз ми зробили так, щоб не потрібно було їхати для батьків, для дітей в лікарню, стояти там в черзі і так далі, і так далі. А можна сказати, що лікарі прийшли до дітей.
Підтримало акцію Міністерство охорони здоров'я. Спонсором виступила компанія «Люкс Оптика».
Если у ребенка э, какие-то проблемы с глазами, то родители просто это не могут иден- идентифицировать. Ну, естественно, что мы поддержали такую инициативу благую для того, чтобы, во-первых, проверить зрение у детей, во-вторых, чтобы родителям об этом рассказать.
Акцію фонд здоров'я планує зробити регулярною і поширити на всю Україну.